Ти рахувала взагалі, скільки грошей у вас в сім'ї на місяць йде на їжу?
Всі мої гроші, дев'яносто, здається, вже відсотків моєї зарплатні йде на мого сина.
Ага.
А, я не скажу, що він багато їсть, але я нещодавно зрозуміла таку штуку, я намагалася дійсно підрахувати, куди йде, ем, ну, величезна кількість коштів, там не на щось е, значне, що ти можеш пощупати, а просто от кудись вона зникає. І це оці прогулянки. Найдорожча взагалі штука в Києві – це В Д Н Г. Це просто жесть. Якщо ти йдеш з дитиною в вихідний день на В Д Н Г, все забудь.
Там постійно щось треба, так?
Або не йди, або бери з собою все, що ти відкладав. Це дійсно дуже дорого. Ну, для людини з середньою зарплатнею, ну, я не уявляю, як, бо все, кожен крок вартує там триста-п'ятсот гривень. <laughs> Тобто качелька триста гривень, пряник триста гривень.
Так.
Це, от, і тому на Михайлика мого у мене, бо я, я собі там можу не купити якісь класні речі, але йому завжди куплю. Я лю-, він любить суші.
Не підраховували на їжу конкретно там на доставки, аля закупитися продуктами, скільки на це може за місяць піти грошей?
Зараз дуже мало, я думаю, до п'яти тисяч гривень, поясню чому.
Якийсь кошик такий продовольчий.
Ну, до, я не знаю, до десяти я не рахую, бо зараз з нами живуть мої батьки. І готує на кухні у нас шеф-повар, так, моя мама.
Мама готує? Клас.
І моя мама, як мудра жінка, вона, по-перше, готує все корисне і дійсно а, кориснішого за наші сезонні там кабачки, гречка, кукурудзяна каша.
Угу.
Тобто це прості продукти. Вони дуже класно потім відображаються на тілі і на обличчі, сезонні саме.
Кабачки кайф восени.
І тому я не скажу, що ми сильно економимо, я не ставлю такої задачі. Але знаючи так, як моя мама, вона дуже любить здорове харчування, вона ніколи не дасть, щоб вдома були полуфабрикати або щось там, ну, в чому ми не певні, вона постійно читає. От я люблю тунця купувати, вона каже, ні, там він не такий корисний, от дослідження, все, з'їж краще хек.